Всем привет! Мы на канале Аня Глушкова.
І сьогодні ми будемо на виставці. Так, пішли?
Так. Мені подобається.
Подобається. Цей самий великий? Клас. А дивись, який ще великий. Бачиш? Йдемо подивимося на нього ближче. Ань, йдемо подивимося на такий великий.
Дуже великий.
На ньому можна літати?
Так. А раз нам не можна.
Так, сідаєш? Ні, нам не можна, нам тільки сьогодні можна дивитись.
Так.
Який хвіст. Так, ось так виглядає всередині. Ось такі. У нас теж вдома є такий літачок. Ми вже один раз клеїли, збирали. Тільки ми його ще не розмалювали. Можна тут купити. Воєнний. Що саме цікаве буде.
Модель мусить
Що з Романа не зацікавили.
От, дивіться ще.
Ага, одна ракета впала, бачиш, на криші. Відкрита картина. А тут маленькі такі, так?
Дуже маленький. Тут чапчики.
Так, тут війна?
Так.
Бачиш?
І вот.
Тут їдуть танки. Красота.
Але ще не хоче, щоб війна.
А, тому що в нас немає війни. Диви, поросятко везуть на машині. На мотоциклі. <laughs> Дуже гарно.
А
Такі дерева, диви, як осінь.
так, а тут дивіться, війна.
Та, будинки розрушені.
А ось іграшки.
Заїхали. Собачка.
Це
А тут вже піде машини, танки, літаки ми пройшли. Тепер на машини будемо дивитись, так?
і продом.
На кришечках від сочків, водичок зроблено, бачиш?
От дивіться, які великі.
Це який вже луцарі.
А де тато, а де Рома?
Десь ходять, дивляться.
Вони десь загубили.
Ні, вони не загублені.
Дуже класно. А вот.
Так, давай подивимося ще тут, що тут за будиночки такі.
Вау!
Так, це церкви.
А дивися карточку.
Та, це
А можна взяти?
інтернет-магазин, де можна замовляти. Куди ближче? Хочеш показати? І вона тут є на виставці.
Я хрестилася тут.
Та, Анічку хрестили тут. Ось тут дуже багато з різних міст, з різних країн.
А не телефончик.
Аня хвастається своєю Софією телефончиком.
І
О, і хто там в тебе сховався?
Тікай.
Пінкі Пай?
Так.
Ну, пішли.
Відіки.
Корабель такий великий.
Корабль.
Такий воєнний, бачиш, має тут лодок скільки.
Ага.
Ти бачиш, яка це важка робота? Хто як довго робив його? Ну, клас. А оце що? Це вже поменший. Бачиш, Ромка?
Шановні відвідувачі, я нагадую, що конкурс нашої виставки призначають не судді, а вибираються відвідувачами.
Пам'ятаєш? Що там, Ань? Це такий муляж. Манекени там, так? Торкнися, торкнися, манекен, не бійся. Там нікого нема. А там вже є. Манекен, бачиш, голова манекена? Ну що, пішли далі? Бачите, яка колекція машинок?
Маленький мотоцикл.
Маленький мотоцикл такий. А дивись, які великі вантажівки класні.
Розмальовані. І знов машинки.
А карточки можна сфоткати?
Пішли, йдемо подивимося, диви, який поїзд везе вугілля. Так, так. Бачиш, везе вугілля поїзд. І пасажирів. Ти бачиш, там навіть лавочки зроблені.
Так.
Давай подивимося, що це таке. Замок. Посунься, ми подивимось на замок трошки.
А это вообще какие-то
Що це робить? Зоряні війни? Ми в Лего бачили таке.
Ага.
Ух ти, дивись, як класно.
Такі великі.
Дивись, там маленькі фігурки розмальовані.
Ага. Маленькі.
Ага.
Нет. Дивіться. Нет, это не летает. Нет, это
Ракети знімаємо. Йдемо далі. Тут ще можна політати. Пішли? Ми на виставці, так? Вам показали все. А машини, а поїзда.
Сподобалось. Тоже.
Так що, вам щось сподобалось чи ні на виставці?
Мені сподобалося.
Роману ні. Ну ладно.
Па-па.
Пока-пока.